Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ви вже знаєте, що ми з вами живемо в Україні. Ми українці і розмовляємо українською мовою. Подивіться, в який же одяг одягнена українка та українець. Як іще назвати українську сорочку? Так, вишиваночка. Вишиванка є символом і оберегом для України. Її вишивали і дарували один одному на щастя. Пропоную послухати віршик, який написала Варвара Гринько, і називається він «Вишиваю вишиваночку». Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка, вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка.
Пригадаємо, що я роблю? Вишиваю вишиваночку. Для кого вишиваночка? Для братика Іваночка. У чому вишиваночка? У вишеньках, ягідками вишита. Яка вийшла вишиванка? Вся в мережках. Що зробили для Іваночка? Подарунок. Пропоную вивчити вірш, а щоб краще його запам'ятати, вам допоможуть картинки. Малята, вишиванки прикрашали не тільки ягідками вишні, але і рослинними елементами, різними квітами. Познайомтесь з деякими з них. Калина – це символ вогню, сонця, дівочої краси. Без верби й калини нема України, каже народна мудрість. Раніше калину висаджували біля кожної садиби. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Він чи найсильніший серед квітів, що знайшов своє місце під сонцем. Ромашка – символ здоров'я, добра і ніжності. Чорнобривці – символ материнської любові. Вони з давніх давен прикрашали подвір'я. Барвінок – символ життя, кохання. Ним прикрашають весільний коровай. Його садять біля хати. Барвінок зеленіє навіть під снігом. Ось ми і познайомились з рослинними символами України. Ставтеся з повагою до них та вивчайте традиції українського народу.